Розпаковка материнської плати від M S I B чотириста п'ятдесят M PRO V D H MAX. Розрахована під процесори на сокеті A M чотири A M D. Далі що ми бачимо? На коробці написано, що підтримує процесори п'ятитисячної лінійки від A M D Ryzen. Тобто це оновлена е, материнська плата, точніше з оновленим біосом. Не потрібно прошивати BIOS, він вже тут зашитий із заводу. Відкриваємо. Така коробка картонна. Не сказав би, що дуже хорошої якості. Сама материнська плата. О, так є. Далі що у нас тут далі? А далі у нас тут кабеля SATA, планка, гвинт для кріплення диску М два. Така брошурка від M S I, наліпка, диск. Ну і, звичайно ж, інструкція по інсталяції. Що ми бачимо? Ось такий радіатор невеличкий на зоні V R M. чотири слота під оперативну пам'ять. Ну, тільки один мінус цих слотів, що вони відкриваються тільки лише з одного боку. Далі SATA порти. Раз, два, три, чотири. Більше не бачу. P C I Express X шістнадцять, X один два штуки. Слот під М два накопичувач. З цієї сторони у нас роз'єми портів U S B два нуль зверху. Погано видно. Так, роз'єми старі V G A, H D M I, U S B, LAN порт. Стандартно. Так, з цієї сторони Ось така печатна плата. Радіатор. Простенька, бюджетненька материнська плата на сокеті А М чотири, в яку ми плануємо встановити процесор A M D Ryzen п'ять п'ять шістсот G. Ось такий. Дякую за увагу.